Укртранс! Ця шоферська пісня не так часто звучала в етері в епоху БАМу. В часи пізнього розвітова совка, коли я починав свою далекобійну діяльність, основним, так би мовити, магістральним тягачем на наших теренах був ЗІЛ-130. А на курсах шоферів навчали, зокрема, робити вчасно подвійний віджим педалі зчеплення при перемиканні швидкостей. Нинішні ж лайнери автомагістралей, ці різноманітні тягачі класу Євро-6 навіть не мають цієї педалі, як і важеля перемикання. Ні, я ж ніяк не ностальгую по своїй молодості. Цей нинішній комфортний дім на колесах цілком влаштовує мої професійні потреби. Єдине напружує пильне око GPS, що невідривно пантрує на просторах Європи твою ілюзорну свободу вдень і вночі. А в своїх тривалих рейсах 40 років тому на ЗІЛ-130 з державним номером 0425 КХР я відчував реальну, саме так, реальну свободу в околюченому периметрі під назвою СССР. Воістину, все познається в порівнянні. Іще далеко до ночівлі нам, Дощинки скрізь на склі, як краплі поту. Один був бовкнув, що їм шоферам, Понти то все, сидяча в них робота. Ну що ж, колеги, хай там що сказав, ці люди вже давно мене не бісять. І все-таки з собою я би взяв такого хай хоча би діб на 10. Нехай цей талалайка і профан нутром відчує вбивчий подих спеки, а в очі спалах біль зустрічних фар, і серця зойк і кліщі поперека. Хай побуксує там, де б'є мандраж, він у грязюці масляно-смолистій, і здасться йому чітко, що вантаж не авто тягне, а він особисто. На-на-на-на-на-на-на.
На-на-на. Нехай відчує в горах те, що ти, підйому муку і спускання слизькість, до хрестика, де саме серпантин. Чумак Володя тут поїхав в вічність, на хрестику рік, місяць і число, і тиша навкруги та зорі скуті, співбрата тут везіння не спасло. Дрімнув він за кермом, не встиг проснутись. На-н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 а. Я їду і дивлюсь своє кіно, дорогу, що назустріч напливає, і щоб там не стряслось, та все одно в кінцевий пункт я вчасно прибуваю. Романтика, та що не говори, фургон я свій ганяю не для спорту, а загалом що нам, ми шофери, ми любимо сидячу цю роботу. Романтика, та що не говори, фургон я свій ганяю не для спорту, а загалом що нам, ми шофери, ми любимо сидячу цю роботу. І ще далеко до ночівлі нам, Дощинки скрізь на склі, як краплі поту. Один був бовкнув, що їм шоферам, понти то все, сидяча в них робота. Ну що ж, колеги, хай там що сказав, ці люди вже давно мене не бісять. І все-таки з собою я би взяв такого хай хоча би діб на 10. На-на-на-на-на-на-на-на.